Аргументи інколи закінчуються. Інколи закінчуються аргументи, інколи закінчується віра у нас. Ми все зробили для того, щоб людство мало шанс вирішити свої питання <clears throat> через любов. Ми створили повністю законодавчу базу, в... затвердили її на всіх рівнях. Ми повністю запропонували рецепт зцілення карми через любов. Кожна ситуація має рішення в любові. Вона має рішення і в ненависті, і агресії. І інколи руки опускаються, коли твої близькі вибирають другий варіант, старий варіант. Їм так комфортніше, вони звикли. І що нам тоді з вами робити, коли ви бачите таких своїх дуже близьких людей? Весь світоустрій не витримує. Так, забагато людей вирішили застрягти в, <clears throat> пробачте, в парадігмі дуальності, в парадігмі ненависті і агресії, в парадігмі особистої війни. І вони постійно захищаються, не знаємо від кого, там, де захищатися не потрібно. Вони шукають зло, вони його знаходять там, де його немає, і продовжують наполягати в цьому. Зло поглинає їх. Чи можемо ми їм допомогти? Так. Ми мусимо лишатися собою. Терпіння, милосердя, смиріння, любов, яка, можливо, лишається в нас. Інколи опускаються руки і в мене, інколи відчай, коли спостерігаєш подібні речі навколо себе, серед навіть дуже близьких, навіть тих, хто багато років займається духовними практиками, не, несвідомий і свідомий вибір зла відбувається. Такий тепер час. Час цікавий. І сьогодні вранці я прокинувся з одним, з одним питанням. Чи матиме людство шанс? Точніше, не так. Чи використає людство цей шанс?
Ми з вами, люди, чи використаємо шанс бути людьми, людяними? Те, що ми вкладаємо в ці питання. Є люди і є не люди. І от не людей набагато більше, на превеликий жаль. І очевидно, що людство ви, вирішило зцілити свою карму через війну, через агресію, ненависть, вбивство. Ми це бачимо. Так, ситуація в деяких країнах очікувана. Я її очікую багато місяців, і вона настала. Тому я і не пророкую, бо щоб не бути пророком біди. Так, ми працювали на... і будемо працювати. Більше того, я вам скажу. Я особисто буду жити і буду працювати, як би в мене не опускалися руки, саме на результат нового створення нового світу, світа любов, світа любові і кохання, світа радості, щастя. Саме так. Саме так я буду далі над цим працювати і не буду, не, не, не втомлюся в тому. Навіть коли я лишусь один, я буду все одно робити те. Я маю на увазі не один, <laughs> один, а коли більше не буде е, прихильників цієї парадигми. Хоча я вірю в те, що нас буде ставати все більше. І для цього, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. <laughs> На всіх соціальних мережах: Телеграм, Інстаграм, Фейсбук, Ютюб і ТікТок в тому числі. Не дивлячись на те, що ТікТоком поки що ми вирішили не займатися, а привести в чувство інші. Проявіть свою любов через підписку, через лайк, через коментарі. Любов до себе, в першу чергу, до людства. Бо саме ми спасаємо світ, в тому числі. І тут зараз дуже багато мені звернень, я про це, це прокоментую теж, про всяке. І підселення, і зцілення, і все інше. Все через любов. Іншого шляху немає, не існує для зцілення. Дивлячись, куди ми йдемо. Якщо ми хочемо е, по, побудувати е, світ, де е, закони зграї, де закони навіть не зграї, а найсильнішого, в кого є зброя, хто схватив автомат, танк, сів в літак, той і головний. У кого ракета, у кого ядерна хрень виросла, от, то, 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 той, той має більше прав. І ми такий світ з вами будемо будувати.
Ангели мають знищити зло. Ангели в людських тілах. Хлопчики з крилами за спинами і посмішкою на, на обличчі на фронті, і дівчата мають знищити без злоби і агресії просто то зло. Бо якщо зло не буде знищено тепер, це вже зрозуміло, то ми побачимо з вами піщерний світ, як в кіно нам подемонструє Голлівуд багато років. Світ безправних рабів, якими понукають більш сильні, більш, більш наглі, більш злі, більш агресивні. Ми такий світ хочемо з вами побудувати. Люди, ми люди. Будемо слухати цих псевдо, які вам натикають в ваші тіла лічинок, а потім витягти їх не можеш. І це теж про підписку на мій канал. <laughs> Да. Ви подивіться просто. На екранах ми бачимо просто молюсків, позаземний розум, комах. І ми біжимо і віддаємо їм не тільки енергію, а й свої тіла вже повіддавали. Ви ж подивіться, скільки комахи наплодили в вас лічинок. Люди, схаменіться. Мені ви кажете, що е, любов, кохання – це хорошо, це почуття, але треба включати логіку. Логіку включили в Ізраїлі. Логіку включили в Україні перед тим. В Грузії, Сирії, Молдові. Включили, включили логіку, забувши про любов, що вона головна. Давайте підемо зараз до Творця Всього Сутнього. Склонимось в молитві і попросимо пробачення за те, що ми забули, що є любов, що є кохання людське, що є любов Його безумовна. Давайте прямо тепер ідемо туди, під Його престол, і будемо просити Його про милосердя до нас, повернути любов в наше життя, її цінність признати і визнати тепер саме.
І я не пробачусь, не буду вибачатися за емоційність. Людство отримало останній шанс. І я буду емоційним, я буду говорити емоційно, громко <laughs> і кровоточити, як робив це завжди, аби достукатись до кожного з вас. Отже, йдемо. Прости мені, Отче, прости, мати моя, за те, що забув про те, про тебе. Забув і відійшов. Відійшов від любові на еони і жив без неї. Всім серцем благаю, поверни мене в любов твою, Боже. Поверни навіки, і я обираю її, я обираю тебе, я обираю добро, любов. Я обираю життя, Боже. Життя вічне в любові твоїй. Я обрав, Боже. Мені сьогодні снилося, що я давлю тарганів багато на смітнику. Цей смітник людства. Ці таргани – це таргани, які поселилися в ваші душі, в ваші тіла. І мені снилося, що я помер. Тепер я хочу воскреснути і жити в імперії добра, в імперії людства, людяності, любові і щастя. Молимося за те сьогодні і зараз.